Ми закликаємо мільйони українців приїхати до Києва, провести ходу і створити Народну Раду. Зараз за декілька годин ми також направляємося колоною до Генеральної прокуратури України, і я буду вимагати у Генерального прокурора негайно зупинити політичні репресії і викрадення людей, яке відбувається протягом останніх двох днів. Ми не можемо встановити місцезнаходження близько ста людей. Їх викрадають люди в штатському, і наша вимога негайно, підкреслюю, негайно знайти всіх людей, заборонити спецпідрозділам їх викрадати і звільнити тих людей, які не мають ніякого відношення до порушення законів. Третє наше завдання. Зараз ми поїдемо також до лікарні швидкої допомоги. Там надають допомогу і правову, і медичну нашим самооборонцям, які боронили людей, які намагалися уникнути протистояння. Зараз будемо їм допомагати, будемо їх підтримувати, будемо надавати як юридичну допомогу, так і допомагати тим, що треба. Медикаменти, будь-що. І це є наша відповідальність перед кожною людиною, яка вийшла на протест, яка боронить країну і яка захищає наші права. Дякую.
Арсений Петрович, Арсений Петрович, скажите, а как прошли переговоры с властью? Вот тот первый этап, будет ли их продолжение какое-то, какое будущее этих переговоров?
Що стосується перемовин. Перемовини повинні відбутись публічно на рівні опозиції та персонально Віктора Януковича. Я підкреслюю, публічно, прозоро і чесно. Ніяких кулуарних домовленостей. Такий був мандат Майдану і таке було рішення Майдану. Ми почали технічні консультації на рівні секретаря Ради нацбезпеки і оборони і наших представників, яких ми вчора делегували на цю технічну групу. Переданий чіткий перелік вимог, що ми хочемо, щоб зробила влада. І ми чекаємо на відповідь, на що вони готові, на що вони не готові. Просто сидіти з Януковичем за столом і пити чай я не буду. Ми будемо тільки вирішувати політичну кризу і приймати конкретні рішення, а не давати можливість Віктору Януковичу тягнути час і знову застосовувати насильство в країні. І ми виконуємо виключно наше спільне рішення Майдану. Це колективна відповідальність, це колективне рішення, і таким колективним шляхом ми повинні його виконати.
Скажіть, ваша точка зору, чи закінчиться це перемир'я, ці перемовини миром закінчаться чи ні?
До останньої хвилини я буду робити все для того, щоб мирним шляхом вирішити цю політичну кризу, яка спровокована персонально президентом і партією регіонів. До останнього. І закликаю Віктора Януковича в кінці кінців схаменутися.
Підписання законів – його відповідальність, і хвиля насильства, яка виникла, це його відповідальність. Якщо не буде мирного шляху вирішення цієї політичної кризи, то нас буде знов чекати наступна хвиля насильства. І це все лежить на плечах персонально президента.